Привіт! З вами, як завжди, ДезктоYT. Сьогодні я знімаю відео. Пройшов цілий місяць, і сьогодні я це зніму. Топ-5 найкрутіших речей, які в мене є. Мені більш нічого в голову не прийшло. Кстати, я хочу вам сказати, я вам казав, що зніму Майнкрафт фільм переказ. Фільм. Дивіться, після цього відео я зніму відео з друзями, а після відео з друзями я зніму в Майнкрафт фільм переказ. Добре? Почали! І на п'ять. Ой-ой-ой-ой-ой, камеру свернуло, капець. Ой, да ну ё-моё. Зараз не можу достати нормально. П'яте місце це така штучка. Вона построєна із типу лего щось. Дивіться, в неї є два механізми. Перший це просто якщо я захочу крутитись, а другий. Коротше, бачите оцю. <laughs> Не обращайте на це внимание. Коротше, бачите ці штуки, да? Я придумав таку гру. Коротше, я маю крутити оту одну штучку, і вона має встати рівно з другою. Тобто отак от, розумієте, да? Це дуже так. Ну, для когось важко, для когось легко. Для мене, наприклад, це таке нормально. Ну, ви суть зрозуміли. Я зараз піду доставати шину бідну, яка там улетіла, коротше. А ми переходимо до четвертого місця. П'яте місце це блокнот Кріпера з Майнкрафту. Його создала компанія Yes. У них, коротше, колаборація з Mojang, це ті, хто зробили Майнкрафт. Тут я пишу різні речі для уроків. <laughs> Ну, коротше, я не хочу вам нічого там показувати. Це моє лічне. А ну йома, що камеру звертає? Переходимо до третього місця. Третє місце я ще зробив 8 років, мені зараз 9. Це такий цей із Лего така платформа, на якій всі круглі і квадратні деталі. Ну, коротше, одні штучні деталі. Подивіться, як це гарно вийшло. Бачите, я це собирав 8 років, скільки там. За півгодини, коротше, так, вроді півгодини. Ось це все. Оце просто можна сфотографувати і все. Я дуже старався, а отут є сердечко, яке не можна поставити прямо, воно не влізло. Ну, коротше, переходимо до другого чи якого. Я вже запутався. Цей я показував. Коротше, цей, да?
<laughs> Почекайте секунду. Коротше, переходимо до четвертого. Ой, добре. Переходимо до другого місця. Ви будете шоковані від другого місця. Зараз це взагалі не в тренді, але. Баба! Да, це попит. Але це не простий, і зараз я вам поясню чому. Не знаю, чи бачили ви такі, але це з механіком. Дивіться. Він, коротше, включається. І тут просвічуються кнопки зеленим. Далі ми, коротше, тут. Ой, ну я нечайно лопну, тут, коротше, ззаді робимо. І так проходимо левели. Я думаю, все зрозуміло і ясно. Він ніяк не може замовкнути. От в мене такий же друг є, от ніяк не може замовкнути. Ладно, <laughs> переходимо до останнього шедевру. Мамма міо! І перше місце — це іграшка Містер Біст. І зараз я вам розкажу, як містер Біст нам брешить. Всі знімають такі відео, але це все брехло. Зараз я вам дійсно покажу. Я не знаю, чи знали, це, коротше, оця іграшка, оце от все, коштує 2000 гривень. Коротше, це така, не знаю, чи ви знали, коротше, така штука, да? Дивіться, чому містер... Давайте спочатку розповім вам, чому містер Біст бреше. Коли ми розпаковуємо цей наборчик, то тут, коротше, є така хімія. Ми її сюди заливаємо. Тут є кнопочка, ми на неї нажимаємо, і тут трансформується в оця от іграшка. Але чому він брешить, по-вашому, да? Зараз самі побачите. Вода наливається сюди, тобто не тут, там, де іграшка. Іграшка тут є з самого початку. Як я поняв, ця хімія создає якийсь ефект і просто видно іграшку. Тому що з самого початку вот тут на склі це зображення типу звіря. Коротше, містер Біст брешить, і ми просто втратили 2000 гривень. Розумієте, да? Це капець. Якщо казати про саму іграшку, то прикольненько. Але якщо чесно, я за таку б заплатив, ну, гривень так 200 чи 250. Ну, того, що магазини вже не будуть тобі її за 50 продавати. Ну, от, просто я розумію, дивіться, яка тут дивіться, яка гарна коробка, да? Ну ми що, за неї платимо половину сум, десь 1000 з чимось гривень. От просто оця іграшка зразу там готова. І містер Біст, типу, він добавив із-за якоби ефекта буквально 1000 гривень. Це ненормально. Він Обдурює дітей, які просто просять маму. І знаєте, яке в мене почуття було? А потім я розумію, що це все брехня. Ну, от таке от відео вийшло. Я не знаю, що ще можна про нього сказати. Того що, ну, знаєте, я до останнього в своєму житті думав, що він ніколи не бреше, дивлюсь його. Я ще досі дивлюся, але стидом його, ой, соромом його дивлюсь. Ну, на цьому, коротше, все закінчилось. Почекайте секунду. Це все, що ми сьогодні з вами роздивились. Я не пам'ятаю, чи я розказував про цю штучку. Вона, кстати, дуже сильна. Я надіюсь, вам сподобається відео і ви зрозуміли, що просто не купляйте це, якщо ви фанат Містер Біста. Ну чого ти впав, а? Ну чого ти впав? Я за тебе 2000 гривень платив. От знаєте, яке відчуття, коли ти платиш 2000 гривень за це? От за це. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за те, що ви подивились. Чекайте моє нове відео з друзями. Це буде найцікавіше відео, так, не знаю, ефектніше відео. До нових зустріч! Bye-bye!